Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Ісіта Гая. Намасте, Ісіта. Вітаю.
Я вітаю вас.
Ісіта, сьогодні на прогнозі я хочу поговорити про Україну. Чи давали наставники якісь пророцтва, якісь повідомлення, якусь інформацію про Україну, бо дуже сильно бомблять. Зараз, пару годин назад на Сумщині скинули авіабомбу. Харків – це взагалі біль, Запоріжжя, Одеса, Миколаївщина. На цьому тижні страшні обстріли по критичній інфраструктурі. Складається таке враження, що ворог просто хоче масованими ударами забомбити Україну вщент. Чи буде нам підтримка інших держав? Чи звернуться вищі сили якось з допомогою до інших держав, з якимись енергіями, які допоможуть нам захиститися, бо в нас вже і озброєння закінчується. Що нам робити? Яка наша доля?
Нам потрібно пам'ятати, що зараз дуже складний час для України, для всіх українців і взагалі для планети. І цей складний час, який почався з дві тисячі двадцятого року, він буде продовжуватися до дві тисячі двадцять восьмого року, тому що в нас зараз час апокаліпсису, і один за одним працюють всі вершники. Кожна трансформація, вона має йти два роки. Коронавірус йшов дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий, війна двадцять другий — двадцять четвертий. А затоплення, підтоплення, вода – це буде двадцять четвертий — двадцять шостий. І великі землетруси, десь вода, де це буде засуха, проблеми з харчуванням, це буде двадцять шостий — двадцять восьмий рік. До двадцять восьмого року йде масштабна стадія перезагрузки планети Земля, і тільки з дві тисячі тридцятого року ми починаємо вже такий етап відновлення. І ви розумієте, що всі уроки, які відбуваються зараз на планеті, люди створили самі. І ми не просто так народилися саме на території України, не просто так проходимо ці складні уроки.
Ми постійно запитуємо, коли, коли закінчиться, коли, коли закінчиться. Це, знаєте, схоже на те, коли ти сидиш в школі, і коли, коли вже урок закінчиться, а коли він закінчиться. І поки ти сидиш і думаєш, коли урок закінчиться, він триває вічність, він наче безкінечний. Можливо, потрібно почати думати не про те, коли він закінчиться, а про те, в чому він полягає. І хоч трошки вникати в матеріал, який дається в цьому уроці. Тому що будь-яка негативна подія, вона є для нас вчителем і вона вчить. І якщо ми не розуміємо уроку, а тільки думаємо, коли він закінчиться, він не закінчиться. Ми будемо проходити його знову і знову, поки ми не скажемо «стоп, окей, я не буду думати, коли він закінчиться, а в чому цей урок саме для мене полягає? А чого війна мене навчила? А в чому я став кращий? А чого мені ще не вистачає? А що я ще не зрозумів?» Тому є якісь причини енергетичні, фізичні, причини в людях, причини в суспільстві, причини в тому, який зараз період. І якщо я просто це приймаю, так, це є, це факт, і я прибираю супротив до цього, так, це факт, це стрес. І я живу в цьому стресі, але все життя воно складається з стресу. Був один стрес, тепер інший стрес. А в наших батьків був стрес обнулення по грошах, була велика інфляція. А в наших дідів, прадідів був стрес, також була Друга світова війна. І ось це постійний стрес. І якщо ми постійно тільки думаємо, а коли цей стрес закінчиться, то ми прийдемо до не дуже приємної думки, ніколи не закінчиться. Закінчиться якийсь один стрес і почнеться інший стрес. І ми знову будемо думати, а коли він закінчиться, а в цей час життя проходить. В цей час життя проходить а, поміж вас. А почніть зараз спрямовувати свої думки не на те, коли це закінчиться, а на те, а що я можу зробити для себе сьогодні. А що я можу зробити для своїх близьких сьогодні, зараз? А як я можу найкраще прожити сьогоднішній день в тих умовах, які я маю?
Угу.
Якщо я зараз знаходжуся в окупації, в мене є певні умови. А що хорошого я можу для себе отримати навіть в цих умовах? Що прекрасного я можу для себе отримати? Ось в тих умовах, які є. Якщо прибрати ось це бажання, щоб все закінчилося, просто зараз почати жити. А якщо просто почати жити в тих умовах, які є. І ви побачите, що якщо ви спрямуєте свої думки на життя, а не на закінчення війни, війна закінчиться сама.
Тому що ви перестанете про це думати, так сильно думати. Тому що коли ви дуже сильно про щось думаєте, а це називається як зґвалтувати простір. Ось простір такий, він такий, і в якийсь момент треба сказати, так, він такий, але ми продовжуємо жити, так, він такий. І в якийсь момент ось ця гірка пігулка, яку ми все одно її приймаємо. Хоч ми кажемо, що ми не хочемо, але ми все одно її приймаємо, це реальність. І ми нічого не можемо зробити з зовнішньою реальністю. І в якийсь момент, щоб ваше життя змінилось на краще, вам треба почати працювати не з зовнішньою, а з внутрішньою реальністю, з собою. І якщо ми змінюємося всередині, то зовнішня реальність також змінюється. Так, ми можемо сидіти і довго говорити про те, що хтось поганий, хтось хороший, і це так. Але як зміниться конкретно ваше життя від цього? Воно покращиться, вам стане легше. Добре, ми поговоримо. Я тут для того, щоб дати вам конкретну ідею, як змінити ваше життя сьогодні, як зробити його краще, якісно краще. Тільки для цього я тут. Я не можу працювати з тою реальністю, яка вже створена суспільством, але я можу дати вам інструмент створення нової реальності, які чітко працюють.
Тобто кожен має стати інструментом і створювати нову реальність.
Так, кожен має взяти відповідальність конкретно за себе, за реальність в своєму житті. Кожен має сказати, так, реальність зовнішня така, але моя внутрішня реальність при, при всьому цьому буде ось така. Ось в тих умовах, які я маю, я обираю найкраще. Тобто навчитися обирати просто найкраще з того, що є. І на наступний день а, цього найкраще буде трошечки більше, а на наступний ще трошечки більше. І так трошечки, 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 трошечки. І через місяць ви зрозумієте, ого, а умови змінилися. А я вже можу взяти набагато більше краще сьогодні, ніж місяць назад. Тобто мій день сьогодні вже набагато краще, ніж мій день місяць назад. Просто взяти відповідальність за своє життя. Неважливо, які умови. Це рішення, прийняти рішення, що в будь-яких умовах я буду вибирати найкраще для себе саме сьогодні, в поточному дні.
Пані Ісіта, зараз багато майстрів почали говорити, що цього літа відбудеться техногенна катастрофа на території Російської Федерації, і це в один день змінить хід війни. Чи бачили ви це в своїх видіннях, чи говорили вам про це вищі сили?
Велика трансформація буде відбуватися у восьмому, дев'ятому, десятому місяці цього року. Тому нам треба зараз готуватися до цього. Кожна енергія з чотирьох вершників вже працює на планеті. Кожна енергія. І кожна енергія, вона буде очищувати ту чи іншу територію. Звичайно, що російська територія, вона буде очищуватися. Це безумовно. Кожна територія на цій планеті буде очищуватися. І якась катастрофа, вона буде на території України, це вже відбувається. А на інших територіях це тільки попереду, але в найближчим часом все це буде відбуватися. Дивіться, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, це вісім, рік карми. І в цьому році він а, роздає карму кожному. І він контролює цей процес. Наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це дев'ятка, це енергія Марсу. Марс не такий, як Сатурн, а Марс просто знищує все, що є. Тобто дев'ятка – це насправді остання цифра від одного до дев'яти, всі інші цифри починають повторюватися. Тобто дев'ятка – це завершення циклу. І дуже довго я не бачила нічого після двадцять п'ятого року. Зараз я вже а, бачу, що в нас буде ось ця трансформація з водою, вона буде двадцять четвертий, двадцять шостий рік. І подивіться, що зараз в Росії відбувається з водою. Подивіться, які вже зараз там підтоплення, і це тільки початок. Там буде багато води і багато територій буде втрачено через воду. Росія втратить багато територій, тому що туди прийде вода. Вода прийде туди, де її не чекали, що в одному місці прийде, а вона зовсім вже з іншої сторони буде приходити. І вона буде приходити в певні міста, де води не було. Що зараз відбувається, подивіться, з водою. І це буде продовжуватися і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому, і потім двадцять шостий, двадцять восьмий будуть великі землетруси по всій планеті. Тому а, ми зараз знаходимося в епіцентрі трансформації, і ми її проходимо, і кожен опиниться на тій території, де він має опинитися згідно плану душі. І Україна, якщо ми розглядаємо з боку катаклізмів, це прекрасна територія, тому що в майбутньому, коли на інших територіях будуть великі катаклізми, великі підтоплення, в Україні їх не буде, розумієте? А так, але в Україні війна, тобто Україна також проходить трансформацію, але іншу трансформацію, яку а, території певні не будуть проходити. Тому Звичайно, в Росії буде не тільки техногенна катастрофа, в них будуть інші проблеми. В певних місцях засухи, в певних місцях буде вода. І там буде тільки шматок, як я бачила, дійсно хорошої землі, але зараз на тій землі майже немає людей, тобто там знаходяться тварини, там живуть там просто ліси. Ось, ось ці ліси, вони будуть максимально збережені.
В мене запитання стосовно Америки і стосовно Європи. Зараз Америка знаходиться на такому порозі політичної кризи, вона вже є, але ж в Америці теж постійно є якісь проблеми з кліматом. Як це буде подальше відображатися на країні і на підтримці Америкою інших країн світу?
Америка насправді вже дуже слабка, вона слабша, ніж здається. В них дійсно відбуваються катаклізми, і в них і вода, і вітер. І, звичайно, нам слід очікувати падіння долара, я вже казала про це, що ця валюта зараз тримається, але її підтримують. Тобто немає вже запасу золота, який би тримав долар. Насправді його а, просто штампують. Тому це падіння відбудеться. І в Європі також катаклізми, і будуть підтоплення, і це буде цим літом. А, тому, звичайно, Європа послабшає. Але катаклізми будуть в інших країнах. Тому я б сказала, що всі країни послабшують. І зараз а, відбуваються вже землетруси, і будуть землетруси відбуватися в районі Китаю вже цього літа, і там також будуть певні проблеми із водою в тому числі. Розумієте, багато процесів зараз не показують телебачення, приховуються. Тобто якісь моменти ми бачимо, а якісь моменти ми не бачимо. Але те, що трансформація буде скрізь і буде онулення взагалі системи, це факт. Тому реальність, яка насправді в нас існує, це реальність сьогодні. І якщо ви чогось чекаєте, коли бути щасливим, якогось а, прекрасного моменту, не чекайте його. Ось момент – це сьогодні. Ви завжди знаходитесь тільки в моменті сьогодні. І якщо ви втратите сьогоднішній день, ви втратите своє життя.
І це головне, про що вам слід подумати. Ми говоримо за інші країни, ми говоримо за майбутнє, але це ніяк не впливає на ваше щастя сьогодні, це ніяк не впливає на вашу радість сьогодні. І насправді, коли ви помираєте, це все не має значення. І не буде мати значення, що в Америці, що в Європі. Це взагалі не буде мати значення. Для вас, коли ви помрете, буде мати значення тільки те, що ви втратили життя і не були щасливими сьогодні, і не відчували щастя, не відчували своє тіло. І вам стане дуже шкода, і ви захочете знову повернутися, щоб все-таки бути щасливим і прожити а, це щастя. Не втрачайте сьогоднішній день. Можна подумати про щось, але не зависайте в цих думках про інші країни, про майбутнє. Це все неважливо. Все змінюється, не змінні тільки зміни. Подумайте, а чи я щасливий сьогодні? А що треба зробити, щоб мені бути щасливим зараз? Можливо, це просто піти, вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, посидіти в парку, закрити очі і просто стояти біля дерева, відчути дерево, відчути птахів, подивитися на небо. Це прості речі. І вони в нас у доступі, вони в нас є, в нас є повітря. Ми його ще поки що не купуємо, як це нам показують у фільмах, що доведеться купувати і платити за повітря в майбутньому. Насолоджуйтесь тим, що в нас є сьогодні. У нас все-таки є вода, вона тече з крану, і вона навіть тепла є, і холодна, і є повітря. Це прості речі. І знаєте, я бачила багато реальностей майбутнього, і не всі реальності мене радують. І деякі реальності такі, що я щаслива, що я знаходжуся в моменті зараз. І цей момент, мені здається, прекрасним, незважаючи на трансформації, які ми проходимо. І ми можемо обрати щасливе майбутнє тільки коли ми щасливі зараз. Якщо ми не оберемо бути щасливими і гармонійними зараз, у нас немає шансу, у нас немає майбутнього. Тому що день зараз – це сім'я, яке ми сіємо. І якщо ми не навчимося емоційно проживати цей день, не зважаючи на зовнішні подразники, якщо ми не навчимося бути спокійними і гармонійними сьогодні, в нас немає шансу на гармонійне майбутнє. В нас є тільки сьогоднішній день. Все. Це реальність, це як є. Це все, що ми маємо в сьогоднішній день. І все залежить від того, як ми
Зараз у нас відбувається в Україні дуже багато законодавчих змін. Зокрема, ми бачимо, що в державі постають такі кармічні питання, які ми роками замовчували, намагалися не звертати на то уваги, або навпаки, ми звертали на то уваги, але людей ніхто не чув. Як зараз нам, незважаючи на війну, встати на ноги і сформувати свою законодавчу базу? Ну, наші вороги розраховують на те, що ми підемо ва-банк і будемо знову влаштовувати майдани. Хтось е, каже про те, що в нас кризи, в нас буде зміна влади повністю. Е, яким ви бачите е, можливості для українців зараз зберегти державу, попри такий важкий військовий, економічний е, момент в державі? Як ми маємо сформувати свою реальність від е, духовного розвитку до матеріального світу?
Починати треба з духовного розвитку, тому що духовне – це база. І якщо немає духовності, немає і гарної матерії. Коли матерія руйнується, як під час війни, це говорить тільки про одне – немає духовного розвитку. Ми дуже довго знаходимося під а, тиском християнської релігії. Дуже довго насаджуються програми жертви, а, програми гріха. І тому, що немає духовності, зараз руйнується матерія. Тому що немає зв'язку зі своєю душею, тому що немає зв'язку з Богом, тому що немає зв'язку з вищим я, немає довіри до життя, її немає, тому руйнується матерія. Якщо мені потрібно в моєму житті вирішити складне питання, я ніколи його не вирішую. Я просто формую намір. Я кажу, я віддаю це питання Творцю, я віддаю своєму вищому я. І я дозволяю простору створити ті події в моєму житті, які приведуть мене до найвищого блага. І ось якщо ви хочете прекрасних змін, вам треба віддати. Щоб отримати, треба спочатку віддати. І коли ви кажете, я віддаю відповідальність за Україну, за керівництво України, за закони Творцю, і нехай Творець через всі події, через всіх людей створить найвище благо для України, і я довіряю всім процесам, які створює Творець, і я приймаю їх з любов'ю, і я довіряю тому, що Творець створить найкраще, ви побачите що неважливо, які будуть події, але ці події приведуть до розквіту України, вони приведуть до щастя. І якщо ви дійсно хочете, неможливо щось вирішити через голову чи его, але коли ми віддаємо цю ситуацію Богу, Бог вирішить її найкращим чином, так, як ми не зможемо вирішити. Бог направить людей, і Він дасть думки, Він дасть інсайти, Він включить певних людей, коли це буде потрібно. І вони створять вірні рішення. І нам треба довіряти цьому, нам треба довіряти своїй душі. І нам треба навчитися формувати ось ці влучні наміри. Тому що спочатку було слово. Слово – це ключ. І коли ми проговорюємо цей намір, ось я проговорила цей намір, ви його послухали і все. Ця інформація, вона вже пішла в простір, розумієте? Вона вже починає формувати ось цей простір, ось цю реальність для України, найкращу реальність. Тобто ми всі разом зараз, ось під час цього ефіру, собі встановлюємо таку реальність, де Україною займається безпосередньо Творець. Ось Творець через всіх людей, через всі події сам власноруч починає через всі сили, всі стихії, всі слова, всі рішення, всі документи, всі контракти, всі думки всіх людей починає зцілювати, відновлювати Україну і створювати найкращу реальність України для всіх живих істот. Ось ми це з вами створюємо прямо зараз.
Пані Ісіта, я дуже вдячна вам за ваш прогноз, за ваші поради. Шановні глядачі, у пані Ісіти відкрився її новий YouTube канал, де ви зможете навчитися з її порад працювати з власними намірами, працювати з власним розвитком, працювати із собою, покращувати свою реальність, вибудовувати стосунки з вашим вищим я. Що таке вище я, як його знайти? Шукайте вже на каналі пані Ісіти Гаї, а також на каналі Неоведа і каналі Любов Завальнюк. Дякую, пані Ісіта. Намасте і до нових зустрічей.